Всім привіт! Ви на каналі Star Juice. І сьогодні я вітаю всіх дівчаток з 8 березня. Ну що ж, і це обзор моїх подарунків на 8 березня. Перше, це ось такі ось дуже гарні квіточки. Мене так надихнули ці квіти. Їх треба побільше. Тому ми зараз робимо новий зачесон. Там було видно? Ну, що було видно. Ну що ж, мені ще подарували ось таку ось дуже гарну сукню з метеликами. Я її покажу детальніше в кінці відео. Також мені подарували отаку от шоколадку. Трикутну. Я вже з'їла 4 штучки. А також мені подарували дещо дуже-дуже прикольне, дещо дуже-дуже хотіла. Це книга «Мавка, лісова пісня». Я її тільки вчора помітила і мені її сьогодні купили. Тут її відчиняєш і символи. Давайте зараз зробимо чоловічу енергію. Жіноча енергія. Коло. Земля. Повітря. Що на наступній сторіночці? Кому треба, ставте на паузу, читайте. Як це зробити? Що це означає? Душа. Спіраль часу. Перемога, яка нас дуже скоро чекає. Ну і ось це ж символ, це символ чотирьох стихій. Вона так дуже гарно, тут її очі, деякі листочки лаком, вони так переливаються, просто прикольно. Леся Українка, лісова пісня «Мавка». Ця обкладинка, вона знімається.
І її можна кудись відкласти. А ось сама книжка, вона така бархатна. Тут написано "Мавка, лісова пісня" і ззаді також "Мавка, лісова пісня". Відчиняємо цю книжку. І тут у нас "Мавка, лісова пісня" і все таке. Тут у нас всякі змісти і дуже гарний малюнок. Головні дійові особи: Мавка, Лукаш, Килина, дядько Лев, русалка польова, водяник, русалка водяна, лісовик, мати Лукаша, перелесник. Далі у нас йдуть характери головних персонажів. Далі пролог чи пролог, не знаю. Дійові особи, той, що греблі рве, русалка. Ну, все таке. Тут ось такі ось дуже гарні ілюстрації і, як це називається, вже забула. І пролог. Во! І далі вже після прологу у нас ідуть самі розмови героїв, сама книжка, і також не хвилюйтеся, ілюстрації тут також є. Та тут я бачу ілюстрацію з мавочкою. Де ілюстрація з мавочкою, я не понял. Та ну що, улюблена мавочка. А де ця ілюстрація з мавочкою? Я не зрозуміла. Зараз я точно її знайду. Тут ця мавочка наша. Де мавка? Я не зрозуміла. Де? А, ні, це Лукаш. Тут мавка. О, знайшла! Ось наша мавочка на природі. Це дуже гарно виглядає і І ось о, Лукаш. Ось Лукаш. Ось така ось прикольна книжечка. І коли ви дочитали, ви просто берете, отак от обратно її вставляєте. Далі поправляєте, як вам треба. І знову ось така ось книжка. І як обіцяю, показую сукню. Ця сукня ось така ось з метеликами. Дуже гарна. Ось ці ось лямки регулюються. Ще раз вітаю кожну дівчинку, жінку і всіх, всіх дівчат з 8 березня. А ви були на каналі Star Juice. Підписуйтесь, ставте вподобайку і бувайте!